Треба нарізати.
Та хватить! Сьогодні оглядаємо нову модель кроликів від LELO Soraya Wave. Типовий лілошний дизайн кроля. Можеш потримати. Відчути е, трошки розкоші.
Я завжди гадав, що ці іграшки мають бути якимось більш м'якими, або е, якщо вони відносяться до статусу luxury, luxury, то е, сам матеріал має бути більш приємним, але я тут бачу шовчики. Ну, такий момент, чесно кажучи, не знаю, наскільки він приємний, неприємний в використанні. Проте зараз подивимось його функціонал, і Аня вже ввімкнула. А, вау!
Непогано, да?
Прикольно, здивував цей кроль. Це магія. Поступальні рухи, які заманять вас.
Тож, ні, це не поступальний.
Не поступальні.
Це рух іди сюди називається. І він в цій іграшці е, виконаний дуже добре, можна побачити, наскільки плавно він відбувається. Тобто часто в іграшках такого типу він такий механічний, стискання таке типу відбувається. А тут воно досить ніжно, плавно, елегантне. Але ем, що мене в цьому кролику трошки бентежить? Тут на самій вагінальній частині є ось такі пластикові вставки, брендовані. Ну, типу, вони для естетики створені, але е, я не дуже люблю, коли на іграшках в вагінальній частині є якісь стики матеріалів. Е, не те, щоб це якась проблема, але для дезінфекції, враховуючи, що е, потрапляють виділення, це важливий нюанс.
Звісно.
От, але всі іграшки е, LELO, вони водонепроникні, тобто їх точно можна абсолютно спокійно і занурювати в воду і обробляти чим завгодно.
Угу.
Але оцей момент е, стику матеріалів, звісно, дискутабельний.
А, є ефект манки, так? А, він кличе тебе, пограйся, <laughs> пограйся з цією іграшкою. Якщо ми його увімкнемо, я так розумію, одразу...
Буде вібрувати пелюсток.
А, це рухома частина, це нерухома частина.
Бо вібрує окремо пелюсток і окремо оця частина. Щодо того, що ти казав про гнучкість необхідну. Тут є гнучка оця частина, тобто для підлаштувань до особливостей анатомії він підходить.
Угу.
Коротше, у мене питання лише до цієї компоненти вагінального пелюстка. Навіть оця ручка досить зручна, тому що за неї можна регулювати, наскільки він глибоко заходить, і таким чином контролювати рухи іграшки.
Тому не втрачайте можливості придбати її і насолодитися ввечері гарним відпочинком з таким класним гаджетом від LELO. Маниш мене, дурманиш, купуй мене. Серце, ну, я не знаю, там серце є. Серце ваше ранить. Купуйте.